У четвер, 8 серпня, сумська громада назавжди попрощалась із хоробрим заступником командира бойової машини, навідником-оператором механізованого відділення, солдатом Олексієм Куцеволом, який загинув 1 серпня 2024 року в Бахмутському районі Донецької області.
Олексій <clears throat> запам'ятається завзятим, з творчим підходом, дуже відданий державі, сім'ї, ну, родині. Загалом дуже гарна людина, дуже хороший товариш, побратим.
Хорош хлопець.
Олексій Куцевол в цивільному житті працював будівельником. Провести в останню путь воїна-оборонця, який за покликом серця боронив батьківщину від російської орди, прийшли його рідні, друзі та знайомі.
Це був мій кум, це була дуже гарна людина, сама найкраща. Це був герой. Я дуже за ним сумую, несу велику скорботу. Це була людина, коли завжди поможе, виручить, ніколи не підведе, не підставить. Одним словом, це була найкраща людина і найкращий мій кум.
Ким він був? Справжнім козаком він був.
Олексій наш друг з гуртожитку, з інституту. Вчився з нами, працював після, по сьогоднішній день, ну, до дня його смерті ми з ним розмовляли, переписувалися, говорили, це був самовідданий боєць. Він дійсно був самовідданим бійцем. Він <laughs> на питання: "Олексій, вже можна йти додому, ти вже своє відслужив". Він сказав: "Хто воювати буде? Кому я залишу, яку Україну залишу дітям?" То це друг, батько, чоловік з великої букви.
Навчалися вместе в одному університеті, жили у гуртожитку в одній кімнаті 3 роки. Що я можу сказати? Скажу, що дуже приємний, искренний, правильний парень. Багато чому навчив мене.
Панахиду за загиблим захисником України Олексієм Куцеволом відслужили в Сумах біля храму Успіння Пресвятої Богородиці Православної церкви України.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочила раба свого, новопреставленого захисника України, воїна Олексія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Відважного солдата Олексія Куцевола з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.